Майстер-класи, фотозона, аквагрим, караоке та перегляд кіно. А ще масштабний великодній ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся у Ладижинському дендропарку. Ініціювали такий захід молодіжна організація «YUNI» за підтримки Ладижинської міської ради та благодійного фонду М Х П «Громаді».
Благодійний фонд фінансує зазначені ініціативи. Вчимо дітей проектному менеджменту, вчимо, як уже ми сьогодні побачили, саме ця ідея була започаткована, написаний проект молодими дівчатами Ладижина, який в подальшому був підтриманий благодійним фондом, міською радою в рамках проекту «Громадський бюджет». Молоді люди займаються такою відтворенням культурної спадщини, розмальовують, виготовляють глиняні вироби, розмальовують напередодні пасхальних свят уже і пряники, і паски.
Ксенія Козир разом з друзями організувала для жителів Ладижинської громади показ кіно та мультфільмів під відкритим небом. Дівчина виграла у конкурсі ініціатив «Громадський бюджет», який підтримує Ладижинська міська рада та благодійний фонд М Х П «Громаді». Впродовж весни та літа просто неба пройде більше п'ятдесяти кіносеансів.
До нас приїжджало кіно «Просто неба» від М Х П громади, і нам дуже сильно сподобалось, але це був тільки один день. Тому була така ідея: або каток, або кіно. Каток сезонний, а от кіно можна показувати і влітку, і взимку. Головне, щоб були хороші умови погодні. І ми вирішили його написати, щоб не тільки молодь, а й старше покоління, дітки могли переглядати кіно на свіжому повітрі. Адже це і корисно, і цікаво, і якось нестандартно.
Світлана Брацлавець у рамках благодійного фестивалю організувала локації, де хлопчиків та дівчаток розмальовували патріотичним аквагримом та вчили дітей робити кумедні маски із картону.
Ми були е, молодіжна школа лідерства. Нас навчали, як бути лідером, як писати проекти. Ми займалися цим всім, нас навчали цього всього. І зараз у нас створилася команда, яка планує розвиватися, і, і ми створюємо нові проекти. У нас ми е, зараз працюємо над тим, щоб зробити е, громадську організацію в, на державному рівні. І ми пишемо проекти, ми хочемо, щоб наше місто розвивалося, і е, ми максимально допомагаємо в цьому.
А професійні майстри продемонстрували відродження давно забутих українських ремесел. Унікальною технікою розписували писанки напередодні Великодня, а на ручному гончарному крузі виготовляли горшки, глечики та іграшки.
Пальчик сюди і піднімаємо ручку вверх. Давай, давай, ручки вверх, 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 вверх. Оцю не забирай руку ще.
Стоп.
Місцеві мешканці не просто розважались та навчались новому, а ще донатили, адже всі розуміють, що цей фестиваль організували на підтримку українських захисників та захисниць.
Я намалювала папу і дуже люблю Україну.
Я хочу піти сьогодні на всі майстер-класи, тому що тут, тут дуже класно, і я хочу підтримати З С У.
Кошти збирали, аби закрити потреби та підтримати військові бригади, в яких служать військові з Ладижина.
Все, що ми робимо, треба використовувати на добре діло. І якщо ми можемо е, своїми майстер-класами, своїми виробами заробити хоч копієчку для наших воїнів, то ми мусимо це робити, і це мусять всі робити.
Знаючи наше реально наш, нашого сьогодення в країні, знаєте, запитів дуже багато від військових, на які треба е, збирати, підтримувати, купляти певне обладнання, певні інші речі. Так що сьогодні е, такий захід відбувається до пасхальних свят. До цього заходу підключилось дуже багато підприємців, які надали свою продукцію, які, ви, якщо ви бачили, там є розмальовані будиночки там, да, з печива, які можна потім з'їсти. От. І е, е, також цей захід підтримав і фонд М Х Б громаді.
Учасники заходу розважались, навчались і донатили на українську армію. Зібрали більше шістдесяти тисяч гривень. За ці кошти волонтери закуплять необхідне обладнання для воїнів З С У, які захищають Україну.